Вітаю вас, діти! Я Оксана. Минулого разу ми багато цікавого дізналися про дерева, які ростуть у лісах. А які бувають ліси, зараз я вам розкажу. Листяний ліс – ліс, що складається з листяних порід дерев – дуб, береза, клен, вільха, липа. Листяний, бо дерева в зимовий період втрачає листя. Хвойний ліс – це ліс, який складений майже з дерев хвойних порід – сосна, кедр, ялиця, смерека. Ще існує мішаний ліс. Це природна зона лісів, що утворена хвойними і листяними деревами. Пропоную разом зі мною сконструювати з лего змішаний ліс, в якому росте береза, ялинка та дуб. Чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!